З метою виявлення працюючих найманих працівників без трудових договорів Управління культури і туризму виконкому міської ради спільно з відділами культури виконкомів районних у місті рад у період 2013 року здійснило 69 обстежень у сфері організації дозвілля, 73 обстеження об'єктів в орендованих приміщеннях закладів культури, 80 обстежень у сфері туризму, 82 обстеження у сфері ресторанного бізнесу з музичним обслуговуванням відвідувачів. Всього у минулому році здійснено 306 обстежень, легалізовано 23 найманих працівника, проведено близько 300 роз'яснювальних бесід, неодноразово надавалась допомога по анонімним телефонним зверненням. У поточному році дана тема для управління культури і туризму виконкому міської ради залишається актуальною. Використовуючи нагоду, хочу звернутися до найманих працівників галузі культури та туризму. Шановні, пам'ятайте, що нелегалізована трудова діяльність – це перш за все порушення норм чинного законодавства. Заробітні оплати в конвертах негативно впливають на ваше фінансове майбутнє та на вашу впевненість у завтрашній день. Тому, якщо у вас непорозуміння з цього приводу з керівником закладу і у вас не вистачає аргументів для його переконання щодо вашого законного працевлаштування, будь ласка, телефонуйте нам за телефоном 74 73 24. Будемо раді вам допомогти. Анонімність вашого звернення ми гарантуємо.